Олександр Онищенко з робочим візитом на Рокитнянщині. Кандидата в народні депутати запросили, аби урочисто відкрити дитячі майданчики в селі Синява та Острів. Появі сучасних дитячих містечок посприяв благодійний фонд «Родина». Малеча та батьки не приховують вдячності.
Ми мріяли про такий майданчик. Тут є дітям де гратися тепер. Гірки яскраві, гарні качелі.
Я дуже довольна, що тут поставили майданчик, бо тут мої внуки живуть, і він- я дуже рада, що вони будуть гуляти тут.
Червону стрічку урочисто перерізав Олександр Онищенко, ініціатор створення благодійного фонду «Родина».
Сьогодні у нас таке дитяче свято. Ми відкриваємо дитячий майданчик. І мені дуже приємно, що це в цьому приймає участь і благодійний фонд «Родина», який я заснував. Я дуже багато їжджу по селам, по району, дуже багато проблем, дуже багато питань.
У свою чергу місцеві листоноші отримали в подарунок від благодійного фонду «Родина» велосипеди. Двоколісний транспорт стане неабиякою підтримкою для працівників пошти.
Дуже приємно, будемо старатися працювати. На селі дуже важко без велосипеда.
Ходить далеко пішки, важко, сумка. Получила подарунка. Я вже вісімнадцять років працюю, уперше дали велосипед.
Про давно наболіле розповідали того ж дня жителі Рокитного на зустрічі з Олександром Онищенком. Свої надії, говорять, покладають на нових кандидатів. Проте виправдати їх вдається не кожному. Жителі вірять, з приходом Олександра Онищенка стане краще. Своїми справами він доводить, на нього можна розраховувати.
Ми сьогодні зібралися із кандидатом у депутати до Верховної Ради Онищенком Олександром Романовичем, якого, мабуть, знає кожен у нашому селищі за його хороші справи. Такі хороші справи він робить не саме для виборів, а от уже на протязі двох років ми відчули відчутну допомогу в нашому селищі. Я думаю, що такі люди, як Олександр Романович, достойні бути народним обранцем через те, що в нього діло не розходиться зі словами. Ми бачимо відчутну допомогу.
Зі свого боку Олександр Онищенко пообіцяв надалі свою підтримку у вирішенні злободенних проблем жителів Рокитнянщини.